В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Президент Петро Порошенко назвав головним внутрішнім ворогом держави – корупцію. На засіданні підсумкової колегії Служби безпеки України президент назвав боротьбу із корупцією головним завданням служби на наступний рік та закликав забезпечити подальшу комплексну реалізацію антикорупційної політики в першу чергу у судовій гілці влади, правоохоронних органах та інших сферах забезпечення життєдіяльності держави. Порошенко відзначив, що СБУ ефективно бореться з корупцією у тісній співпраці з новоствореними органами – Національним антикорупційним бюро України та спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Нещодавно СБУ спільно з прокуратурою затримали високопосадовця Головного управління юстиції України в місті Київ під час отримання хабаря у розмірі 50 тисяч доларів. Крім цього, повідомлено про підозру у вчиненні злочину заступника директора Департаменту експертиз Державної служби експортного контролю України, який вимагав неправомірну вигоду у сумі 250 тисяч доларів. Відзначивши, що факти корупції мали місце і в самій Службі безпеки України, глава держави підкреслив рішучі кроки керівництва служби у напрямку очищення рядів спецслужби від цих проблем. За півроку з 1 липня 2016-го КП «Житлово-комунальний сервіс» ЖКС припинить існування. Хто обслуговуватиме багатоквартирні будинки тоді? Експерти аналізували закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку.
Відповідно до закону, що набуде чинності з 1 липня 2016 року, ЖСК ліквідують. До цього часу мешканці багатоквартирних будинків, які наразі обслуговуються комунальним підприємством, а їх 6,5 тисяч, мають визначитися, хто обслуговуватиме їх надалі. Варіантів три.
Либо жители этих домов продолжают пассивно относиться к своей судьбе, как владельцы квартир и совладельцы этих домов, и городская власть назначит им управляющую компанию, но это уже будет коммерческая структура, которая будет обслуживать этот дом по коммерческим тарифам.
Другий варіант – провести збори жильців і обрати самостійну комерційну компанію, що буде обслуговувати їх будинок. Третій варіант – створити ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Тоді прав і можливостей у власників буде більше. Пан Юрій має великий досвід в цій галузі.
Больше 10 лет процессами там создания ОСМД, эксплуатации жилого фонда, я не в восторге был от той новой редакции того же закона об ОСМД, которую приняли. Мы, то есть, со своей стороны можем там осветить и порекомендовать где-то, каким образом можно защитить.
А ось постачальників тепла, води і електрики обирати не вдасться. Тут на ринку монополісти, і до ОСМД в них ставлення особливе.
Люди создают ОСМД, они приходят заключать договор, требования к ОСМД по заключению договора на поставку электроэнергии для освещения мест общего пользования и работы лифтов абсолютно другие, нежели требования к тому же коммунальному предприятию ЖКС. С ОСМД требуют технические условия, заключения об их выполнении и так далее, и так далее, и так далее. Мне интересно посмотреть на те 6,5 тысяч заключений о выполнении технических условий, которые предоставили КП ЖКС, на те дома, которые строились у нас еще 2 века назад.
Стосовно нових комерційних компаній, які надаватимуть послуги з обслуговування багатоквартирних будинків, фахівці вважають, що ними стануть ті ж самі ЖКСи, але під новими вивісками, а їх тарифи зростуть, аби відповідати дійсності вартості послуг і дати змогу фірмам заробляти.
На сегодняшний день ни один нормативно-правовой акт не устанавливает пока что нормы рентабельности этих предприятий. Такое регулирование должно быть, государство не должно отказываться от таких регулирований.
Наталя Бреславська, Анастасія Доманська. Факти.
Головне управління Пенсійного фонду України в Одеській області доводить до відому пенсіонерів, у яких дати виплати пенсій встановлені через поштові відділення зв'язку з 4 по 8 число, через банківські установи з 4 по 23, що виплата пенсії за січень 2016 року їм буде проведена з 29 по 31 грудня цього року. Пенсіонерам, які отримують пенсії через поштові відділення зв'язку з 9 по 25 число та через банківські установи з 24 по 25 число, виплата пенсій в січні наступного року буде проведена із дотриманням встановлених дат виплат пенсії. Загалом для виплати січневої пенсії в грудні цього року буде спрямовано 590 мільйонів гривень, в тому числі 112 мільйонів на виплату пенсії пенсіонерам силових структур та відомств. В грудні поточного року пенсії за січень наступного року отримують 400 тисяч пенсіонерів. Всього на обліку в органах Пенсійного фонду України в Одеській області перебуває майже 644 тисячі пенсіонерів. В Одесі поліція виявила нарколабораторію. Співробітники Приморського відділу поліції спільно з прокуратурою виявили лабораторію по виготовленню наркотичних речовин, яку обладнав у себе в квартирі 32-річний одесит.
В результаті проведених оперативних заходів правоохоронці отримали інформацію, що в одному з багатоквартирних будинків в центральній частині міста чоловік виготовляє наркотичні засоби. Під час санкціонованого обшуку, проведеного у вказаній квартирі, працівники поліції виявили та вилучили хімічне обладнання, колби, прекурсори, небезпечні препарати та реагенти, за допомогою яких чоловік виготовляв психотропну речовину, а також готовий амфетамін. Всі матеріали, а також готовий амфетамін вилучено та направлено на експертне дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру в Одеській області.
По данному факту открыто уголовное производство по части 2 статьи 309 Уголовного кодекса Украины «Незаконное производство, изготовление, приобретение наркотических средств». Правонарушителю грозит наказание в виде лишения свободы на срок от 2 до 5 лет.
Як пояснює правопорушник, лабораторію по виготовленню наркотичних речовин він організував як своє хобі для виготовлення амфетаміна. Виготовлені наркотичні засоби споживав самостійно. В даний час проводиться перевірка по встановленню, чи розповсюджував правопорушник виготовлену наркотичну речовину іншим особам.
В Одесі затримано чоловіка, у якого вилучено велику кількість наркотиків. Працівники управління кримінального розшуку Головного управління Національної поліції в Одеській області біля одного з будинків по вулиці Пастера затримали жителя Одеської області, який займався розповсюдженням наркотиків.
При особистому огляді у 41-річного чоловіка було виявлено та вилучено 60 поліетиленових пакунків з речовиною білого кольору, 28 з речовиною рослинного походження зеленого кольору та 8 пакунків з кристалічною речовиною сірого кольору. Правопорушника було доставлено до Приморського відділу поліції, де він пояснив, що у вилучених пакунках знаходиться наркотична речовина, яку він намагався збути.
Полицейские доставили правонарушителя в Приморский отдел полиции. По данному факту было открыто уголовное производство по части 2 статьи 307 Уголовного кодекса Украины. По словам правонарушителя, в изъятых пакетах находилось наркотическое вещество, которое он хранил с целью последующего сбыта. Кроме этого, был проведен обыск по месту жительства данного гражданина. В гостиничном номере, который он арендовал, под кроватью полицейские обнаружили еще 67 пакетов с особо опасным наркотиком и веществом растительного происхождения, которое по своим свойствам является психотропным веществом.
Всього у нього було вилучено понад 160 пакунків з наркотиком та речовиною рослинного походження. За своїми властивостями це є психотропна речовина, обіг якої в Україні заборонено. Загальна вага вилученого близько 60 грамів, вартість яких складає приблизно 70 тисяч гривень. Розслідування триває.
У новорічні свята одеситів захищатимуть додатково оснащені та збільшені підрозділи поліції. Це також пов'язано з погодними умовами. Нагадаємо, що синоптики прогнозують на час свят штормове попередження, крижаний дощ, ожеледиця, снігопад. Звернення представників управління патрульної поліції міста Одеси до одеситів слухали наші кореспонденти Олена Попель та Віктор Даманський.
Патрульна поліція в Одесі працюватиме в посиленому режимі, щонайменше до 10 січня. Додаткові підрозділи будуть розташовані в усіх пунктах, де передбачається збільшене скупчення людей.
Якщо будуть такі випадки, де буде транспортний засіб суттєво перешкоджати дорожньому русі, тобто, що це мається на увазі? На пішохідному переході десь буде стояти, десь буде затруднювати рух інших транспортних засобів. В такому випадку даний транспортний засіб буде викликано на місце евакуатор, і такий транспортний засіб буде доставлятися на штрафмайданчик.
Особлива увага до водіїв. Слід пам'ятати, за кермом у сусідніх авто теж люди.
Взаимоуважение и взаимопонимание. Помните о том, что рядом с вами в попутном направлении либо встречном движется такой же водитель. Уважайте его и помните об этом.
У зв'язку з погіршеними погодними умовами слід перейти на зимові шини. Проконтролюйте гальмівну рідину, очищувачі скла та рідину для них. Вона не повинна замерзати. У багажнику має бути лопата. Якщо виникне снігопад, не слід залишати своє авто посеред дороги.
В случае осадков мы также совместно работаем над тем вопросом, что троллейбусы, трамваи останавливаются, но при этом будут работать маршрутки.
Увага для батьків. Завжди контролюйте, де знаходяться ваші діти.
Буквально за прошлую ночь у нас было два факта, когда, ну, дети просто брошены, потому что родители уже празднуют. Что в первом, что во втором случае мамы в нетрезвом состоянии.
Якщо на вулиці побачите непритомну людину або з ушкодженнями чи у стані алкогольного сп'яніння, обов'язково телефонуйте 102. Головне управління патрульної поліції Одеси бажає всім спокійних, приємних новорічних свят. До побажань приєднуються Олена Попіль, Віктор Доманський. Факти.
У вівторок прокуратура палила алкоголь. Недалеко від Одеси на складі одного підприємства співробітники прокуратури та поліції знищували підроблені напої з наклейками відомих алкогольних брендів, які не встигли продати контрабандисти. Цю партію спиртного затримали ще кілька місяців тому. Експерти зазначили, товар небезпечний для споживачів. На основі цього суд ухвалив рішення про його знищення. Правоохоронці занурювали ящики з 4 літрами спиртних напоїв в піч, температура якої була близько 1000 градусів. Згоріли навіть пляшки. Весь процес зайняв у них близько 20 годин. Коли містяни відпочивають, злодії працюють. Новорічні та різдвяні свята – гарний привід вийти на роботу. Вільні домівки, як правило, з мінімальним захистом стають майданчиками для максимальних можливостей. Що потрібно робити, аби вберегти себе і свою домівку від непроханих гостей, знають наші кореспонденти.
Коли містяни відпочивають, злодії працюють. Новорічні та різдвяні свята – гарний привід вийти на роботу. Вільні домівки, як правило, з мінімум захисту, стають майданчиком для максимальних злодійських можливостей. Це Юлія, і вона власниця приватного будинку. 3 дні тому вночі вона прокинулася від розуміння, що хтось доволі гучно наводить власні порядки у її будинку. Що робити? Вдома сама, чоловік у від'їзді, мобільний десь у сумочці.
Понимаете, мне тогда было так страшно, вы себе даже не представляете.
Найкращим рішенням було прикинутися сплячою і не привертати до себе увагу. І справді, Юлію злочинці не чіпали.
Тогда не помогли ни две собаки, ни решетки.
Злодії працювали доволі професійно, швидко знайшли усі схованки і забрали гроші та прикраси. Історія Юлії не поодинока. Новорічні свята без крадіїв та злодіїв. Як же зберегти свою домівку від непроханих гостей? Зараз ми спробуємо відповісти на це доволі складне запитання. І для цього ми завітали до заступника начальника обласного управління поліції охорони. На прикладі історії Юлії ми розібрали, які є можливості захисту домівки.
Это все гидромолчительно. Что же делать? Частично помогают собаки, частично помогают решетки. Но собаку можно задобрить, отравить, либо использовать другие средства против собаки. Решетку можно снять, открутить, перекусить. Все, дальше путь свободен.
Найефективнішим варіантом захисту домівки за допомогою решіток є встановлення розсувних захисних сталевих решіток зсередини. Вони нададуть майну не тільки додатковий захист, підсилять рівень безпеки приміщення, а й призупинять в часі злочинні дії з боку зловмисників. Поки вони розбираються із новою перешкодою, поліція вже на під'їзді. Ефективною, до речі, є й така маленька хитрість.
Любой преступник боится осветки. Но вот самый простой способ защитить свой дом, когда вы просто боитесь, это поставить по периметру дома фонари с датчиками движения, которые при движении любого же он включает фонарь направленный, и там регулировка идет, можно, чтобы он горел даже 5 минут потом. Понимаете? Потом он тухнет. Любой фонарь это их сдерживает и отпугивает.
Також охорона квартир та будинків забезпечується шляхом пультового спостереження за допомогою засобів охорони пожежної сигналізації. У разі надходження тривожного сигналу на пульт централізованого спостереження оператор повідомляє про це власнику квартири та, якщо це передбачено договором, скеровує до об'єкта охорони найближчої з груп затримання, які чергують у цій зоні.
На связи.
Филатова 13Б, квартира 17, время 16:52.
Принял, следую.
Поступила на наш пульт вызов по адресу Филатова 13Б, квартира 23. Несанкционированное проникновение в квартиру через входную дверь. Прибыв по данному адресу, оказалось как бы ложный вызов, потому что хозяин забыл как бы снять под охрану. Так все целы, все живы, все хорошо, все нормально.
Проверяйте без нарушений.
Проверяю. 2-9, время 16:55, под охраной.
Принял под охраной.
Якщо бажаєте мати спокійну різдвяну відпустку, забезпечте заздалегідь якісний захист своєї домівки. Варіантів багато на будь-який смак та фінансову спроможність. Із найкращими побажаннями Анастасія Робилець, Анастасія Доманська. Факти.
У новорічну ніч робота міського транспорту в Одесі не буде зупинена. Як розповіли в міському департаменті транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху, на маршрути вийдуть трамваї, тролейбуси та маршрутки. Міський транспорт розпочне свою роботу о 20, о 22-й, здасть зміну о 8 ранку 1 січня. Перелік маршрутів, які курсуватимуть по Одесі, ви можете побачити на своїх екранах. Щоправда, кількість машин, які будуть працювати в новорічну ніч, невелика. Приміром, на трамвайних та тролейбусних маршрутах працюватимуть по одній-дві одиниці рухомого складу, залежно від напрямку. На автобусних маршрутах ситуація набагато краща. Їх кількість сягає 6-8 машин. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.